Та ти дивишся? Нам камеру дивитися? Ну що, все?
Починаємо. Хто найдовше живе у цій компанії?
Ми зберемо більше просмотрів, якщо б ви були в купальниках.
Хто найголосніше сміється в офісі?
Так, це правда.
Хто отримав найбільше несподіваних завдань від керівника? Хто найчастіше запізнюється? Хто найбільше працює в Excel? Хто найчастіше запитує, а що робити далі? Хто завжди раніше всіх йде з офісу?
Блін, вони ж бачать мене.
Хто найчастіше заглядає в дзеркало протягом дня? Хто найбільше нервує, коли бос поруч? Хто вже навчився читати думки боса? Хто найбільше боїться, коли бос каже: "Зайди на хвилинку поговорити"? Хто більше схожий на офісну маму, яка всіх контролює?
О!
Хто приносить смаколики на роботу?
Блін, ну я, я отримував смаколики від двох вік.
Хто завжди відповідає на дзвінки після роботи? Хто працює навіть у вихідні?
Я убіжав.